Отже, дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні у нас з вами двадцять дев'яте квітня, вівторок. Ну, є таких кілька запитань. Чому варто варити своїми руками мило? А відповіді досить прості. Отже, перше, ви бачите, що додаєте, ви точно знаєте, що потрібно саме вашій шкірі. Ви використовуєте тільки те, що любите – колір, аромат, форму. Це цікаве і захоплююче хобі, це красиві і недорогі подарунки для ваших друзів. Насправді, це не всі відповіді, а чому ж, власне, необхідно зайнятися такою справою, як миловаріння. За мить у нашій студії буде майстер, я б навіть сказала, людина з великим досвідом, яка вже зробила мило своєю справою свого життя. Олена Поскребишева, миловар, сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми в прямому ефірі. Зараз будемо робити досить красиві речі. Оленочка, дякую, що знайшла час. Дуже приємно бачити.
Дякую, що запросили.
Так, дуже дякую. Е, ну, сказала, що зробила справою своє життя. Хоча постійно ми нагадуємо, що насправді Олена, наша колега, працює журналістом і продовжує робити свою справу. Але от від мила він не відмовляється, я так розумію. Як мила створювала, так і продовжуєш цю справу.
Від цього неможливо відмовитися.
Не можеш, так?
М-м, ніяк. Тому що, ну, е, ти правильно сказала, що ти точно знаєш, що ти туди поклав, ти сам обираєш колір, розмір, аромат і так далі. І те, що підходить саме твоїй шкірі.
А що ми сьогодні будемо робити? Мило ми робили, бомбочки для ванни робили, але сьогодні я бачу щось нове. Я хочу, можеш трошки посунути?
Так.
Одразу хочу це показати. Ну, знову, так виглядає. Малі діти це можуть з'їсти. Ну, чесно.
Можуть, <laughs> але не треба.
Ну, як, як таке можна створювати? От дивіться.
Це називається трюфелі для ванни. І от зараз, сьогодні я тобі пропоную зробити їх.
Угу.
Дивися, в нас вже майже практично розтопилося.
А пахне.
Тому що натуральне, тому і пахне.
Угу. Так.
Дивися, в нас розтопилося масло какао. Ми туди додаємо масло ши і ставимо на водяну баню. Тут у нас така трошки секретна водяна баня.
Ну, ми не будемо так показувати кухня, водяна баня.
Так, але це можна використати вдома. Так, ви берете звичайну металеву або будь-яку кастрюльку, в неї е, наливаєте водичку, створюєте таку водяну баню і всередину кладете ось такий судочок пластиковий.
Угу. Так, показуй, показуй, дуже класно виглядає, так.
От, так? От бачите, вже масло какао, воно взагалі тверденьке, але зараз воно вже розтопилося.
Угу.
Масло ши я додаю в останню чергу, тому що воно, в нього температура плавління нижча, <laughs> тому що пара, це, це доказує те, що ми тут справді робимо, так?
А димок у кадрі видно, бачиш? Пара, пара. Так.
От, і потім ми будемо додавати ті інгредієнти, які корисні нашій шкірі.
Так, ще нагадай, що там у нас зараз плавиться?
Зараз вже є масло какао, і ми додали масло ши.
Масло какао, масло ши. Це все зараз продається у такому вигляді, так?
Якщо так, це можна купити в будь-якій аптеці, це можна купити в будь-якому магазині, там, де продаються інгредієнти для миловаріння.
От, або можна замовити в інтернеті, ну, власне, багато є, багато.
Ну, це зрозуміло. А з- навіщо ваги? Ти там щось зважувала ті?
Ваги, так, тому що е, є для цих трюфелів, оці трюфелі для ванни, е, в них є свій рецепт, е, якого, ну, звичайно, бажано дотримуватися, але його можна коригувати е, в будь-яку сторону, але, ну, так не дуже відхиляючись від основного рецепту, тому що вийде не те, що треба.
Так? Угу.
Власне, тут є олії рослинні, тут є е, лимонна кислота, тут є сода, звичайна кухонна, тут є кукурудзяний е, крохмаль.
Так, у нас кипить.
Можна додати ще сухе молоко. Власне, все те, що корисно для нашої шкіри. Кидаємо такий трюфель у ванну, набрали ванну, кинули трюфель у ванну, він трошки е, бурлить, як бомбочка, так, за рахунок лимонної кислоти і соди.
Угу.
От, і потім лягаємо в цю ванну і насолоджуємося. Я зробила ось ці трюфелі, вони з лавандою, тобто їх можна перед сном.
Лаванда, це лаванда. Тільки хотіла, що це таке?
Так, це, це сухоцвіт лаванди.
Угу.
Ну ось дивися, власне, вже наші масла вже практично розтопилися, але треба, треба розтопити до того моменту, щоб не було ніяких грудочок.
Так, розтопилося, так? Угу.
От. Розтопилося, бачиш, однорідна маса.
Угу. А можна понюхати, так? Воно гаряче досить?
Так.
А, ну зараз поки що так маслом пахне. Ага, какао, до речі, відчувається.
Ось у нас водяна баня. Це звичайна кастрюлька, так, ми її відставляємо.
Так, обережненько там.
Так. І тепер, поки ці масла в нас не застигли, для чого ваги?
Угу.
Тому що ми зараз будемо зважувати. Нам потрібна звичайна харчова сода. Її ми додаємо сто двадцять п'ять грамів.
Так.
Так.
Сода пішла.
Сода пішла. Далі в нас іде двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Якщо немає кукурудзяного, можна використати, звичайно, і е, картопляний.
Оленочко, де ти рецепти береш у ці нову, нових таких?
Рецепти є в інтернеті. Це так, так.
Все є, так? Це вже те, що, скажімо так, використовують.
Так, добавимо емульгатор.
Угу. А що це?
Це емульгатор, щоб коли ми кинемо наші трюфелі у ванну, щоб на ванні не залишалася жирна плівка.
Так. Клас. Тобто це якраз ще...
Тому що тут масла, ми ще турбуємося про те, щоб нам потім не довелося відмивати нашу ванну.
Я зрозуміла. Угу.
Тому що, ну сама розумієш, да, після того, як ти поніжилася у ванні, відмивати цю ванну.
Угу. Ну, якось не досить сильно хочеться її потім мити.
Так, тому нам достатньо буде лише її сполоснути і все.
Угу.
І додаємо лимонної кислоти.
Так.
Лимонної кислоти п'ятдесят грамів.
А, тепер я розумію, для чого тут ваги. Таке враження, що ми готуємо все одно якесь кулінарне, <laughs> щось кулінарне, таке.
Так. І ще я люблю, коли тут так, це треба ретельно, ретельно все розмішати.
Диви, як розмішуємо.
На, поки розмішуй.
Так, без питань.
Я знаю, ти любиш таке робити.
Та да.
І додамо трішечки ефірних олій. Додавай буквально кілька крапель і потім вимішуй далі.
Кілька, так? Скільки це?
Так, давай п'ять капель.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
В тебе вийшло десять, бачиш, ти багато.
А, так, неправильно зробила, так?
Так, наливай далі наступну.
Тут точно п'ять, так?
Дивися, з оліями варто не переборщити, тому що є люди, в яких може бути алергія. Ефірна олія – це досить концентрований такий продукт і дуже сильний.
Все вистачить. Угу.
Тому, якщо в людини або діткам не можна дуже багато олій, якщо ти робиш трюфелі для маленьких діток, то дуже-дуже обережно. І якщо ти хочеш, якщо там, наприклад, у тебе дитина страждає тим, що вона дуже збуджена ввечері, тобі треба її якось заспокоїти, ефірну олію лаванди.
О, що можна додати? Лавандочки, так?
Так, лаванда заспокоює, але, знову ж таки, кажу, дуже обережно з ефірними оліями, вагітним жінкам, тим е, алергікам, тим, в кого можуть бути проблеми з ефірними оліями, дуже-дуже обережно.
Угу. Угу.
А ще варто, перед тим, як ви будете працювати з ефірними оліями, почитайте їхні протипоказання та показання, тому що вони не всім підходять. І дуже часто буває, що ми начебто робимо натуральний засіб, але від нього може бути чи алергія, чи якісь небажані.
А потім люди нарікають, так? Слухайте, ніби натуральна річ, а викликала стільки проблем, так?
Так, а потім нарікають. Так, але через те, що можуть бути, як і в будь-якого продукту, як і в будь-якого натурального засобу, можуть бути просто-напросто протипоказання.
Угу.
Тому з цим треба бути дуже обережними. Вимішала, трішки е, ще ретельничка збирай, по стіночках, щоб воно там отак, так.
Угу. Я хочу, щоб воно ще видно було, зараз я так покажу. Слухайте, ну,
Треба його дуже добре вимісити, як тістечко, <laughs> так.
як тістечко.
А далі, дивися, вимісила?
Ну, я не знаю, наскільки добре, але думаю, що непогано. Ну, принаймні, все змішане. Так. Так, це у нас лаванда, так?
А далі? А це лаванда, так, це ото і є сухоцвіт лаванди.
Так. А скільки тут о, те, що ми зробили, наскільки вистачить порцій?
От на чотири такі, та, трюфелі.
На чотири порції, так? Угу. Оленка вже і знову пакування в неї, все готове. Ну, я ж кажу, мило поставлене на бізнес-конвейер вже, вже.
Все готове, дивися. Дивися, ти вже вимісила добре. Тепер бери в ручки, формуй таку кульку, як колобок.
Нормально, так? Так. Так.
Ну, я по сусекам не збирала, <laughs> щоб зробити, але о, яке тепленьке.
<laughs> Так, тому що там...
Це я забагато взяла, ні?
Ні, якраз нормально.
Нормально.
Трошки вмакни сюди в лаванду, в це сухе.
Спра... Олія.
Олія, але вона дуже добре змиється, тому що там є емульгатор.
Угу. Угу.
Те, що треба, воно е, впитається в нашу шкіру, те, що не треба, воно змиється.
Угу.
Сюди трошки в лаванду.
А, одразу, так?
Так, обмакни. Так. І клади в тарталеточку.
Тарталеточка.
Угу.
Оце слово тарталеточка. Тарталеточка.
Можна зробити трошки меншим, тому що зараз я не знаю, чи встигнемо.
Угу.
Ці трюфелі, вони почнуть рости.
В воді.
Ні, от зараз вони трошки будуть так.
Зараз?
Вони з повітря то, трошки набирають вологу повітря.
А, так само, як тоді бомбочки, так?
І так, і трошечки починають рости.
Давайте спробуємо все.
Давай.
Дороблю вже. Вже ж почала справа.
Роби.
Але приємно торкатися, слухайте. Ну, правда.
А ще приємніше лежати в цій ванні.
Як арт-терапія, чесно. Так?
Правда ж, ручна робота, вона заспокоює, так?
Угу. Насправді так. Ну, це факт, і я вже це давно пам'ятаю.
От. Приємно робити.
Приємно. Ну, тоді, тому що все справжнє, все натуральне.
І ти точно знаєш, що ти туди поклала, і те, що треба твоїй шкірі. Масло какао і масло ши, вони є одними з найдорожчих, ну, не най, але такі <laughs> одні з дорогих масел, так, і вони дуже, дуже, дуже благодатно, благотворно вони впливають на нашу шкіру.
Хороший варіант, так? Угу.
Ці масла, вони, в принципі, є практично <laughs> універсальні, тобто вони підходять для будь-якої шкіри.
Давай рости.
А масло какао, воно входить до складу багатьох антицелюлітних програм.
Угу. Угу.
Так, ну, звичайно, від одної, е, від одного трюфеля целюліту ми не позбудемося, але релакс і е, гарні відчуття нам точно забезпечені.
Ну так, ми ж всі хочемо, щоб все швидко було. Ні, хочу вам сказати, що для того, щоб не було, треба спочатку гарно побігати, позайматися, а потім дійсно прийти, розслабитися, лягти вже в таку ванну.
Так.
Правда? Оце буде хороший варіант.
Так.
І тоді не буде целю- целуліт.
Дивися, можна прикрасити, ці трюфелі можна прикрасити будь-чим.
Угу.
Можна їх обмакати в цукрі, можна їх полити шоколадом.
Цукор, так? Боже.
Можна додати туди запашку шоколадну. Будь-що, будь-що, що тобі треба. Сьогодні ми додали ефірна олія грейпфрута і ліцеї кубеби. Мені дуже...
Що-що, друге було?
<laughs> Ліцея кубеба.
<laughs> А Люцея Куба красива назва.
Правда ж? І мені подобається.
Та ти що?
А надто мені подобається е, от, поєднання цих ефірних олій. Ну дивися, вони вже трошки почали рости.
Ростіть! Та бачу. Давайте ще одненьку, у нас буде повний, повний.
Давай. Ще там на дві, так, вистачить?
Я думаю, що ну,
Можна маленьку зробити. Дивись, в мене є такі маленькі тарталеточки, отакі, для цукерочок.
є маленькі, так? Угу. Зараз зроблю ще велику.
Так, і можна зробити ще в таку маленьку.
Якщо в тебе така маленька, коли ти робиш манікюр чи педикюр, кидаєш у ванночку, і так само і шкірка розм'якшується, і легше тоді робити всі наші гігієнічні процедури, якщо ми робимо вдома. Якщо, так само, якщо ми робимо в салоні, то попросити, якщо вони не користуються ні бомбочками, ні трюфелями, можна їх попросити, додайте, будь ласка, от мій засіб.
Сама зробила, так і сказати, правильно?
Сама зробила.
Так.
Ти бачиш, як воно росте? Ось ця, ось ця.
Бачу, да, оця виросла гарно.
Та, та, та.
Як тісто піднімається.
Можна поставити ці трюфелі, можна поставити буквально там на десять секунд у мікрохвильову піч, і ви побачите, як воно росте. Але треба дуже уважно, тому що вони можуть вирости і вилізти з цих тарталеток. Тому, якщо ставимо в мікрохвильовку, просто, щоб вони трішечки підросли, уважно стежимо. Дивимося у віконечко і стежимо за тим, щоб вони не переросли.
Так, можуть перерости, це буде біда.
Біда буде, тому що вони вилізуть з цієї тарталетки.
Тісто збіжить, як у, як у мультику з дитинства.
Та. Колобок збіжить, і тоді ми його точно не спіймаємо.
А у нас не збіжить. Тоді лисичка полежить у ванні.
Дивись, які в тебе колобки красиві.
Та взагалі супер. Ще останнього маленького зроблю.
Ну все, можеш відкривати свою справу так само.
Ой, я вже відкрила, бачиш, що тут щодня в ефірі, це моя справа. І давно вже це зрозуміла. Так.
Так. От яка краса.
Оленка, майстер-класи не проводиш, ще не вийшла на це.
Проводжу.
Є вже такі, да?
Проводжу майстер-класи, причому давно, і бажаючи є навчитися, як мило робити, так і е, отакі шампуньки, і гелі, і отакі бомбочки, і трюфелі.
Угу. Шампуньки, так, да?
Кожен майстер-клас – це має бути щось нове. От. Саме тому і показуємо, як робиться будь-що.
Дивіться, виросла, реально виросла. Як тістечко росте, ще таке.
Правда же? І от вона, дивися, кілька годин, годин чотири-шість, і вони стануть твердими, такими, як оті.
Шість годин десь, так?
Так. От з вечора я оті робила з вечора, і вже бачиш, які вони тверденькі, вже ними можна користуватися. Якщо кудись ідете на якесь свято, чи день народження, чи просто в гості до подружки, да, з якою давно не бачилися, подаруйте їй таку красу, робиться дуже швидко, так?
Угу.
Дивися, скільки пройшло е, часу. Хвилин десять, дванадцять, і в нас вже готовий подаруночок, так? От в такий можна е, пакетик, та?
Ой, пакетики вже, Оленка. Ну,
В маленький пакетик одну, один трюфель вкладаєш і все, і маєш готовий подарунок.
і пахне, дуже смачно пахне.
Пахне ефірними оліями, плюс пахне е, оцей сухоцвіт лаванди.
Угу. А сухоцвіти де продають, Оленка? Ну, в аптеці береш, так?
Сухоцвіти є в аптеках. Це взагалі не, не проблема. В аптеках є, так само можна купити в магазинах мильних, там, де ми беремо інгредієнти для миловаріння, так?
Угу.
а, ту саму мильну основу чи е, олії. Там є, власне, все.
Угу.
І так само сухоцвіти можна купити там. Є ще е, багато рецептів трюфелів, наприклад, з сухим молоком. Так? Воно так само корисно дуже для нашої шкіри. От. І замішується там трошки більше рослинних олій, треба використати. І вони замішуються сухим молоком до стану, ну, такої густої домашньої сметани.
Угу.
Так само їх в тарталетки викладають. Можна їх, знаєш, як тортики, от дівчата викладають, шприцем цим вичавлюють, так.
Видав... Ну, видавлюють, певно, так? Так.
І, і виходять, ну, ну такі смачні от чизкейки, можна навіть сплутати.
Смачні, все смачне, але ну, не, не варто це їсти.
Так.
Це треба, скажімо, в цьому треба полежати у ванній кімнаті. Тому що ну, переплутати реально можна.
Так.
Дуже красиво. Я не знаю, що ми будемо наступного разу робити, але судячи з усього, світ миломорі- миловаріння не стоїть на місці і постійно з'являється щось нове. Тому я так сподіваюся, що наступного разу, бачите, я не знаю, чи видно в чому руки які, але так приємно насправді, все натурально. Єдине, що все-таки, а я, я кремом, так.
Отак можеш, як кремом, як кремом змасти.
Ну, бачите, Олена стільки разів сказала, щоб гарно сьогодні було в цьому полежати. Ну, після ефіру ще треба буде багатьом попрацювати, тому це вже ввечері пізно можна буде робити. Дуже рада була сьогодні бачити. Приходь до нас у студію, щось буде нове, обов'язково будемо показувати глядачам.
Взаємно.
Вам же нагадаю, що сьогодні у третьому блоці гостем у нас була Олена Поскребушева. На сьогодні у програмі «Громадська приймальня» все. Єдине, що звертаю вашу увагу, сьогодні побачимося у програмі «У центрі уваги» у шістнадцять десять, також у програмі «У центрі уваги» о вісімнадцятій нуль нуль і о двадцятій нуль нуль у програмі «Столиця». Рада буду вас всіх бачити, будемо працювати у прямому ефірі, тому і рада буду і чути. До зустрічі, нехай щастить, побачимось.